Шановне панство, привіт, мої вітанечка, мир добра, друзі. Як ви, напевно, вже бачили, роздають безкоштовно нам подарунки. Там і Дніпрема, і контейнери. Мені от на основі два штучки відкрив на халяву, друзі. Ну, відео не думав знімати. А вийшло так, от бачите, з другого випала десятка есерочка, і вона в мене була компенсація. Фух, а зараз топай на роботу. Вчора в рукопашну добирався додому. шістдесят років Юрію Анатолійовичу мужичку з роботи було, відмітили хорошенечко. Ну, в общем, знімаємо контентик прямо, прямо на ходу, скажімо так. Ну і зараз перенесемося до інших чотирьох аккаунтів, там повідкриваємо. А вдруг десь і там пощастить. Надію, що вам також щось випаде. Напишіть, чи відкривали, що відкривали, щоб падало. Фух, ох і важко. Так, ай моментик. Друзі, інший аккаунт. Зараз тут спробуємо нашу вдачу. О, понеслось. Ну, було б непогано, аби ще хоча б на якомусь із аккаунтів, із твінків щось отримати. Ну, на основу дропнулась десятка, це вже, я вам скажу, шикардосненько. Ну що, переходимо на інший. Три дня прямо. А, дякую. Є таке діло. О, що, друзі, здоров'я поправив. Слава Богу, інший ак. Спробуємо тут нашу вдачу. Пішли ще два контейнера. У, тут ще камуфляжі може випадати. Місячний палац. Ну, ладно. І. Ага. Короче, понятно. Бустери золота. Ну, краще так. Ну що, ще залишається нам перевірити два аккаунта. Фух, зараз будемо перевіряти. Так, ну що, перейшов на інший ак. Слава Богу, сил хватило. Хоча, друзі, дуже важко. Ох, шістдесят років відмітили. Йоканий бабай. Ну, все буде нормальненько. Так, поїхали. Ще відкриття. Так, уже, уже танка немає, друзі, так як. Якщо падає, то він падає зразу. Це вже на основі. На жаль, блін, ну не розчитував, бачите, вибачаю, що так этот.
Не думав, що випаде. Ну нічого, у нас ще попереду скільки всього відкриттів, так що, друзяки, підписуємось. Коментик обов'язково. Я вам дуже вдячний за те, що ви мене постійно підтримуєте. Оце взагалі юкарний бабай. Так, переходимо. Так, ну що, і на завершення крайнє відкриття. Ще одного твінка. Фух, ще сьогодні якось навіть день відпрацювати. Юка, та ти що, це ті тепловози, як вони мене вже задовбали. Ех, ну, куди нам діться, друзі? Будемо це все діло все одно бомбить. Давай. Що? Не дало. Ну давай, хоч, хоч тут на халяву, хоч один дай. А, ні, не дало. Ух, так, що, відкрили, я вам скажу. Все ж таки халява спрацьовує, так як на основі мені дропнулась машина. І ще й дропнулась та, що в мене була. Есерочка. Отримали. Дякую за перегляд. Напишіть що-небудь по цьому відео. Е, А вам всім добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.